Привіт, інтернет! З вами знову я, Roman Odynets. Сьогодні у нас продовжується цикл практичних занять. І якщо у нас вже є практика, то я буду вас трохи вводити в безпосередньо щоденну роботу. Тобто ми будемо вже писати з вами такий щоденник. І нещодавно мені поступив запит на виготовлення корисних моделей. І це стосується наших м'яких рішень з вами, корисних моделей трансформерів, яких без каркасу, без пружинних блоків, без корпусів, які є найбезпечнішими в світі і номер один в світі за кількістю форм трансформації. Тобто вони найфункціональніші, найергономічніші і за комфортом містять в собі всі відомі м'які меблі трансформер. Їх є три у нас різні конструкції або моделі. Оце наша класична модель, вона нібито буковкою N латиницею. Бачите, у нас вона ніби відтворює букву N. Друга модель Тетріс Тетраміно, вона це функціональна модель, вона побудована за математичною моделлю Тетраміно. От вона, бачите, буква М, вона відтворює нібито. І а, ще одна модель ергономічна, вона повторює модель Тетраміно, проте в неї складання паралельно послідовне, тобто в неї чотири елементи, як ви бачите, вони поєднані між собою таким чином. От так розкладаються і так розкладаються. Сукупність в цій моделі їх два модулі, так? Два модулі по чотири елементи, і між собою вони поєднуються. Що треба знати? Чому я сьогодні заговорив про саме цей запит? Справа в тім, що розмір поступив нестандартний, тобто метр двадцять у людини там якесь приміщення, в якому, я не знаю, не допитувався, що це саме, лоджія чи що, за шириною воно має складати метр тридцять. Чому ми з практичної точки зору маємо споглядати на це завдання як на виклик і чому ми маємо пропонувати всі можливі варіанти? Ну, по-перше, Дивіться, у нас є перша модель, яка менш функціональна, ніж друга модель. Бачите, тут кількість форм в трансформації шість базових і ще додаткові з використанням елементів, аксесуарів, валіків або подушок. Тут менше, тут п'ять базових форм, і а, в чому полягає між ними різниця? От дивіться, у нас завдання метр двадцять, так, ширину зробити. А, і отут ми маємо а, можливість порівняти. От у нас є тут два метри, так? Загальна довжина, два метри. А тут за шириною у нас буде метр двадцять, і якщо цю модель будемо використовувати, то так само буде метр двадцять. В чому полягатиме різниця? Отут ми е, матимемо два метри, поділимо на три частини, і ця подушка буде більше за довжиною, ніж на цій моделі. Бачите? Бо тут їх три, і, а тут їх чотири. Це логічно, так? Що це маємо ми на практиці? Ми тут багато більш збагачену функціональність, більше корисних величин в трансформації, тобто більше форм, а тут менше форм, однак є перевага за рахунок глибини комфорту. Так? Тобто, якщо ми, наприклад, отут будемо використовувати такі, таку подушку додаткову, як аксесуар, для того, аби спиратись на неї спиною, так? То от, е, в цій моделі ми можемо це використати. І за рахунок е, оцих додаткових аксесуарів збагатити цю модель, більшого комфорту досягти. Тут, тут вже ми маємо е, деякі обмеження, тому що тут буде довжина п'ятдесят сантиметрів, і подушка ця має бути не більш як п'ятнадцять сантиметрів. Розумієте, за довжиною, аби е, місце для сидіння отримати сорок сантиметрів. Це не дуже зручно буде, не так зручно, скажімо, як в цьому випадку. Тут ми будемо мати, якщо п'ятнадцять-двадцять сантиметрів висота або навіть тридцять, то тут ми будемо перевагу мати, розумієте? Тобто ми маємо усвідомлювати, яку, яке завдання перед нами стоїть. Це перший аспект. Це між цими двома моделями. Далі наступна модель у нас тут взагалі інший спосіб трансформації. Тобто ми маємо на, в Завданні розмістити цю модель таким чином, аби її загальна, бачите, коли вона от, от в такому вигляді, то вона має загальну ширину складати метр двадцять. Тобто тут розділ буде подушок шістдесят сантиметрів за шириною. Розумієте? Тобто, якщо ми тут матимемо метр двадцять за шириною, то тут ми так само матимемо метр двадцять, проте тут буде взагалі інший, інший функціонал за рахунок того, що подушки, оця, якщо в цьому випадку, от тетріс із тетрісом порівнюємо, якщо в цьому випадку у нас тут суцільна ширина буде метр двадцять, то тут буде метр двадцять поділимо вже на два, по шістдесят сантиметрів, розумієте? Тут є перевага в тому, що ми можемо в будь-який момент от одну частину взяти і віддати в інше приміщення і розділити між двома користувачами. Тут два користувача будуть е, мати можливість працювати лише в одному приміщенні. Тобто ми маємо усвідомлювати, яке цільове призначення цих приміщень, цього приміщення, так? Які умови використання, що відбувається далі. Ми маємо е, три, на, на набір з трьох можливих варіантів застосування матеріалів оббивки. Перший варіант – це класичний, коли буде у нас це мікровелюр, колекція Simple ми використовуємо від компанії, партнерської компанії Divotex. Тут є можливість підібрати від білого кольору до чорного за веселкою спектр. Далі, якщо, наприклад, це лоджія або балкон, там, де е, потрібні умови використання, або е, буде виноситись е, пристрій, е, наприклад, на, е, до басейну, до е, масажного кабінету, будь-куди, так, використовуватись, там, де вологостійкість потрібна, то е, тут вже буде інший, е, інша тканина використовуватись, вона називається, е, значить, вона вологостійка, е, нібито е, така плащ такий, так, так, таке воно ніби палаточний варіант. Е, вона називається Оксфорд. І ми маємо в наборі, ну, принаймні я використовую набір з чотирьох кольорів. Основний вибір – це кольори Тетріс. Червоний, зелений, жовтий і синій.
Помаранч, я вам казав, він дуже яскравий, це мій особистий вибір. Я його для себе рекомендую. Люди самі <laughs> мають можливість обирати, чи використовувати щось таке яскраве, чи ні. І врешті-решт, luxury такий, це замінник шкіри або екошкіра, вона ще називається. І тут ми так само маємо спектр від білого до чорного, будь-який колір можемо підбирати. Тож, ми підсумовуємо, підводимо підсумки. Ми маємо можливість гратися з товщиною, гратися з шириною, гратися за умов, з основного корисного брати вже запатентованого. Ми запатентували ці рішення для роботи, відпочинку і розваг, для використання в приміщеннях і за межами приміщень, для таких основних цілей, як меблі, як лікувально-профілактичні або спортивно-оздоровчі цілі. Далі, використовувати двадцять чотири години на добу ми можемо за рахунок матеріалів, наповнювача, розмірів пропонувати будь-які рішення для будь-кого, для будь-якої мети. Тож, на сьогодні ми підбили підсумки і на конкретному примірі, прикладі практично довели, що корисні моделі заслуговують уваги. Тож рекомендуйте, поширюйте, звертайтесь, врешті-решт, будемо реалізовувати. Для бізнесу, я нагадую, у нас є особливе рішення, про нього ми поговоримо завтра. Дякую за увагу.